Повертаємося в студію, щоб поговорити про важливе, про те, за чим слідкуємо. Навряд чи ми з вами оптимістичні, проте маємо ретельно розумітися на всіх деталях. Володимир Зеленський і Путін мають зустрітися особисто, аби вирішити найскладніші питання мирних перемовин. Як повідомляє міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, Київ прагне прискорити перемовини за підтримки Сполучених Штатів, перш ніж на процес почнуть впливати передвиборчі фактори в Сполучених Штатах. Водночас зазначає, що тільки Дональд Трамп і може зупинити війну. Росія ж своєю чергою винуватить США у тому, що Вашингтон змінив позиції щодо України, точніше, щодо війни в Україні. А тепер увага! Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва вимагає усунути загрози для їхньої московської безпеки в Україні. Ще раз, Москва вимагає усунути загрози для Москви в Україні. І що Кремль не дозволить розміщувати там, ну, в Україні, себто озброєння, яке загрожує його Кремля інтересам. Лавров каже, що Кремль сподівався на підтримку Дональда Трампа, але реальної співпраці після того, як Путін зустрічався з Трампом в Анкориджі, не відбулося. Геннадія Дубова я залучаю до бесіди, це політичний оглядач. Пане Геннадію, здрастуйте. У мене іронії сьогодні через край, тому зупиняйте мене раптом що.
Вітаю вас.
Здравствуйте. Після того, як Лавров передав привіт Дональду Трампу з формулюванням «ну, мужик сказав, мужик сделал, якщо би по-мужськи», я зараз не жартую, панове, то Дональд Трамп би мав зробити усе те, що він пообіцяв Путіну в Анкориджі. У мене є три питання в цьому контексті. Перше, а ми колись дізнаємося, що було в Анкориджі? Бо виглядає так, що все, що було в Анкориджі, залишилось в Анкориджі з одного боку. А друга частина історії, а чого раптом зараз витягли Лаврова? Йому дозволили останнє це от фінальне слово сказати, довший час його не було. Ну і фінальна штука, це ж психологічний тиск. Ти мужик чи не мужик? Тисне Лавров на Дональда Трампа. Що відбувається?
Ну, давайте таку дуже коротку довідку історичну, ну, бо американці з росіянами починали запрягати з Джидди. Це була весна минулого року. І там, відповідно, дійсно, навіть на рівні офіційних заяв, які були письмово викладені, були викладені певні згоди між ними. Насамперед це стосувалося агроекспорту, відповідно добрив, зняття санкцій з одного з банків, ну і ряд інших заходів, які в підсумку не були реалізовані, оскільки американці пообіцяли те, що, відповідно, було в юрисдикції наших європейських партнерів. І тут виявилося, що після того, як Трамп став президентом, він став президентом лише Сполучених Штатів, а не всього світу. Мабуть, для нього це була, ну, до певної міри відкриття. І Європейський Союз, і ряд інших держав, вони просто, ну, відмовилися виконувати, відповідно, ці побажання, які були викладені за наслідками тих перемовин. Потім далі був Анкорідж, і відповідно там, скоріш за все, дійсно, ну ми багато знаємо насправді про те, що там говорилося. Насамперед мова йшла про ту ж Запорізьку атомну електростанцію, про поступки територіальні на Донбасі, які ми до цього дня обговорюємо. Але, власне, хоч Трамп і приносив у свій кабінет мапу України з, власне, бойовими діями, хоч там запрошували всіх європейців і Володимира Зеленського, ми сьогодні точно можемо говорити, що щодо поступок, про які говорив і Рубіо, і пан Джей Ді Венс, який працює у Трампа віце-президентом, вони не сталися, і сьогодні ми говоримо про те, що їх неможливо зробити. Тому в цілому дух Анкоріджа відомий, просто проблема полягає в тому, що власне наша позиція, вона базується на законодавстві України, європейці нас підтримують, і ми не збираємося, власне, як говорив президент, без бою нічого здавати і йти на будь-які поступки в цьому контексті. Тому Лавров в цілому, він, мабуть, хоч і насправді багато говорить останнім часом, він записав, мабуть, годин десять інтерв'ю за останній місяць, він, ймовірно, навіть не лукавить в плані їх відносин зі Штатами. І, мабуть, він має підстави, щоб брати Трампа на слабо. Просто проблема полягає в тому, що ці взаємовідносини між Р Ф і США, вони мають ґрунтуватися не тільки на їх волі, а в тому числі і на наших інтересах, і, відповідно, на інтересах наших європейських партнерів. А отут є відповідне протиріччя.